Водонепроникні, протиударні і стійкі до електромагнітних полів. Цей годинник швейцарського бренду International Watch Company – удосконалена версія моделі 70-х років, яку досі охоче купують колекціонери. Новинку показали на престижній виставці «Годинники і чудеса» в Женеві. Цього року більшість експонатів – приклад витонченості і вишуканого дизайну. До того ж майстри вирішили погратися з відтінками кольорів.
Dans les années passées, il y avait des tendances assez fortes.
У минулі роки мода значно впливала.
Je crois le bleu il y a une dizaine d'années.
10 років тому всі використовували синій колір.
Il y a 2-3 ans, c'était le vert et tout le monde a fait la même couleur.
Кілька років тому в моді був зелений, але цього року домінантного кольору немає.
Mais cette année, on n'a pas une couleur dominante. En tout cas, il n'y a pas encore bleu. Mais ce qui est
Найдорожчою на виставці стала нова модель бренду Patek Philippe. Ціна перевищує 4 мільйони 200 тисяч доларів. Ще одна родзинка – годинник швейцарської компанії Jaeger-LeCoultre. Культову модель із корпусом, що перевертається, оснастили турбійоном. Цей пристрій частково компенсує тяжіння землі і тим самим збільшує точність ходу механічного годинника. Годинник виготовлено з 18-каратного рожевого золота. Їх буде лише 50 екземплярів. Ціна кожного – 140 тисяч доларів без урахування ПДВ. Також випустять простіші версії вартістю 21 тисяча та 35 тисяч доларів. А цей годинник фірми Chopard на 80% виготовлено з переробленого металу, але він однаково залишається аксесуаром класу люкс. Експерти зазначають, що попри світову економічну кризу, ринок дорогих годинників переживає бум. За даними Федерації швейцарської годинникової промисловості, торік експорт швейцарських годинників зріс на 11%, як порівняти з попереднім.
Ce soit l'inflation, des prix, on n'entend que ça dans les médias.
ЗМІ кажуть про інфляцію та економічну кризу, але справи в годинниковій індустрії йдуть дуже добре.
En réalité, l'horlogerie, elle se porte très bien. On vient de sortir d'une année 2022 record.
2022 рік став рекордним. Швейцарська годинникова промисловість ще так багато не експортувала, і перші місяці цього року також позитивні.
L'horlogerie suisse n'a jamais exporté autant de montres. Et les deux premiers mois, janvier et février, sont autant positifs.
Surprisingly, the watch industry has fared very well.
Дивовижно, але годинникова індустрія процвітає. Можливо, тому що люди, як і раніше, хочуть діставати трохи радості.
Maybe because people still want to be.
Звісно, для декого годинник – це інвестиція чи предмет колекціонування.
Організатори очікують, що виставку в Женеві відвідає 30 тисяч осіб.